Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами говорити, в яких випадках та коли довідка про заробітну плату до першого сьомого двохтисячного року при призначенні пенсії є дуже важливою і вкрай необхідною. Без неї не зможуть вам призначити пенсію, а коли ж така довідка є виключно за вашим власним бажанням, хочете подаєте, хочете ні. І відразу відповім на таке запитання. Ви мене завжди питаєте, якщо ця довідка буде якось негативно впливати на розмір вашої пенсії, тобто її буде зменшувати, чи в такому випадку пенсійний фонд не візьме її до свого так розрахунку і дійсно не зменшить вам розмір пенсії. Зараз більш детальніше все розповім. В своїх попередніх відео я розповідаю про те, що згідно чинного законодавства України при виході на пенсію ви маєте право за власним бажанням до першого нуль сьомого двохтисячного року обрати будь-який період шістдесят календарних місяців підряд і подати таку довідку про заробітну плату до органів Пенсійного фонду України. Після першого нуль сьомого двохтисячного року всі ваші дані про ваші заробітки буде обчислюватися за даними реєстру застрахованих осіб. Тож, по-перше, в яких же ж випадках довідка про заробітну плату про за будь-які шістдесят календарних місяців роботи підряд до першого нуль сьомого двохтисячного року є обов'язковою? Обов'язковою така довідка є в тому випадку, якщо ви після першого липня двохтисячного року набули менше п'яти років страхового стажу. В такому випадку вона є обов'язковою і при призначенні пенсії вам обов'язково потрібно буде таку довідку надати. Якщо установа, підприємство або організація вже не працюють, вони ліквідовані і немає правонаступника, значить в такому випадку ви звертаєтесь до архіву. В інших випадках довідка про заробітну плату надається виключно за вашим власним бажанням. Якщо ви мали до першого нуль сьомого двохтисячного року високооплачувану роботу з гарними заробітками, або ж якщо ви, наприклад, в цей період працювали за сумісництвом, то на підставі е, наданих довідок про заробіток буде вам врахована зарплата з усіх місць роботи, відповідно, може це позитивно повпливати на ваш розмір пенсії, тобто збільшити її. Але не хвилюйтеся, якщо ж виявиться, що згідно з наданою довідкою до першого нуль сьомого двохтисячного року, і ви її подасте в органи Пенсійного фонду України, але вона буде, наприклад, там, скажімо, знижувати, так, ваш розмір пенсійної виплати, там у вас будуть нижчі заробітки, то в такому випадку така пенсія вам буде обчислена без врахування даної довідки. Тобто ви маєте право її подати, а вже там, коли органи пенсійного фонду, її працівники здійснюють розрахунок, ви будете зрозу... вам буде зрозуміло, доцільно її подавати чи ні. Також хочу нагадати, що довідка про заробітну плату, вона видається підприємством, установою та організацією, де ви працювали, і, відповідно, ви звертає... і куди ви звертаєтесь в письмовому вигляді, так, якщо це вже архів, якщо підприємство, установа, організація вже, наприклад, не працюють, вони ліквідовані, в такому випадку ви звертаєтесь в письмовому вигляді до архіву. І е, така довідка про заробітну плату, вона видається на підставі особових рахунків, платіжних відомостей та інших документів про нараховану та сплачену вам заробітну плату. Довідка про заробітну плату враховується за умови підтвердження її первинними документами. Тому майте на увазі таку інформацію стосовно того, чи потрібні такі довідки, чи, бо ви дуже часто мене запита-, запитуєте, чи є в таких довідках взагалі сенс і чи потрібно її шукати, адже це може бути, так скажімо, далекі періоди, там сімдесяті, сімдесят п'яті, вісімдесяті роки, так, там дев'яності, коли вже дійсно е, установи ті вже підприємства та організації не працюють. Тому бувають різні насправді ситуації. З власного досвіду можу сказати, що такі довідки про заробітну плату можуть як і підвищувати ваш розмір пенсії, так і в іншому випадку можуть е, негативно, скажімо, впливати, і вони не будуть в такому випадку е, взяті при розрахунку е, вашого розміру пенсії. Тому хвилюватися з цього приводу теж у вас додаткових підстав немає.